Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Мишка і великий лама. Посередині світу лежить Азія, а в її серці велика країна Бод'юль, яку чужоземці називають Тибетом. У центрі Бод'юль здіймаються до неба найвищі гори світу – Гімалаї, дах світу. Саме в цих горах жив великий лама, дуже-дуже мудрий, дуже справедливий і дуже добрий. Одної морозної зимової ночі лама знайшов на порозі свого дому маленьку мишку, закляклу і ледь живу від холоду. Лама підняв мишку і дмухнув на неї, щоби її зігріти. Приготував мисочку молока і галушки з борошна. Мишка відігрілася і з'їла все з великим апетитом. Вилизавши мисочку й тарілочку, вона вмила собі мордочку, лапки і показала язика, що в країні Бод'юль є ознакою ввічливості. Вона запевнила ламу, що буде повік йому вдячною, і присвоїла йому титул Таєн, великої людини, що в Китаї та в країні Бод'юль є виявом величезної поваги. «Не треба мені дякувати», – відповів лама. «Закон каже, допомагай своєму ближньому. Отож, я лише виконав свій обов'язок. Та якщо хочеш іти дорогою духовного вдосконалення, залишайся. Будеш супроводжувати мене і знайдеш щастя». Відтак мишка залишилася в оселі лами. Від цього моменту її життя стало приємним і легким. Вона завжди мала свіже молоко та присмачні галушки. Лама гладив її і щиросердно розмовляв із нею. Та попри все, мишка не виглядала щасливою. Причина неспокою. Лама занепокоївся. «Що з тобою, маленька приятелько?» – запитав він. «Може, ти тужиш за життям на волі і за дикими горами? Але зима дуже сувора і грізна. Почекай до весни. Коли настане гарна погода, тоді підеш, якщо забажаєш». «Таєне, я ні про що не шкодую», – відповіла мишка. «Навпаки, ти дуже добрий до мене. Я тут щаслива. Або була б щасливою, якби... Якби що, маленька приятелько? Скажи мені, що тебе засмучує?»
Таєне, ти дуже добрий до мене, й усе в твоєму домі мене влаштовує. Але тут живе кіт. Лама усміхнувся. Він зовсім забув про кота. Але ця тварина була надто мудра й сита, щоб у неї могло з'явитися бажання полювати на мишей. Але це добрий котисько, вигукнув лама. Він не заподіє тобі нічого поганого. Не бійся. Я тобі вірю, Таєне, але це сильніше за мене, запищала мишка. Я дуже боюся кота. І цей страх не дає мені бути по-справжньому щасливою. Лама посерйознішав і замислився над тим, як допомогти мишці. Звірятко скористалося з нагоди і несміливо промовило. Таєне, твоя сила могутня. Перетвори мене на кота, і я вже не боятимуся цього страшного створіння. Лама похитав головою. Він не вважав це добрим виходом із ситуації. Та мишка благала, і тоді він сказав: «Нехай станеться так, як ти хочеш, маленька приятелько». І перетворив мишку на великого кота. Великий пес. Коли закінчилась ніч і настав день, із кімнати лами вийшов пригарний кіт. Перед дверима він зустрів хатнього кота, який, облизуючи вуса, повертався з кухні. Тільки-но кіт-мишка побачив його, наїжився, вигнув хребет дугою і, пирхаючи зі страху, побіг до кімнати лами і сховався там під ліжком. «Що з тобою діється, мій маленький?» – запитав здивований лама. «Чи ти, може, й далі боїшся кота?» Мишка кіт дуже засоромилася і збрехала. «Таєне, я не боюся кота. Боюся великого пса з гострими іклами, який голосно гавкає». Лама нахилив голову і сказав: «Може, ти хотіла б стати псом?» «Ох, Таєне, як би то було добре, якби ти зробив це для мене. Якщо хочеш цього, то виконаю твоє бажання, і нехай так станеться». Коли закінчився день і засвітилися гасові лампи, з кімнати лами вийшов великий пес. Він попрямував аж до порога будинку і зустрів там кота, який виходив із кухні. Кіт, побачивши пса, дуже злякався, але пес наївся страху ще більше. Він жалісно заскавулів і побіг до кімнати лами, щоб там сховатися. Лама глянув на бідолаху і промовив: «Що сталося? Ти зустрів іншого собаку?» Пес Мишка страшенно засоромився, але знову нахабно збрехав. «Таєне, якраз перед твоїм будинком я зустрів страшнючого тигра, який хотів накинутися на мене». Зажурений лама похитав головою. «Розумію твій страх, друже. Чи хочеш, щоби я перетворив тебе на тигра?»
Твоя доброта не має меж, Таєне. Дикий тигр. Наступного дня з кімнати лами вийшов величезний тигр із диким поглядом. Ходив по будинку, і там, де він з'являвся, всі з жахом втікали. Потім тигр пішов у сад і там зустрів кота. Тільки-но той побачив тигра, підскочив зі страху, видряпався на дерево і, заплющивши очі, вигукнув: «Я вже мертвий». Але тигр, побачивши кота, завив і втік ще швидше. Тигр, важко дихаючи, чимдуж помчав у кімнату лами і сховався там у куточку. Зіщулився і тремтів усім тілом. «Якого страшного звіра ти зустрів цього разу?» – запитав лама. «Ох, я зустрів жахливу потвору, Таєне, кровожерливу і безжалісну бестію. Але прицінь, у цілій Азії немає грізнішої тварини за тигра», – здивовано промовив лама. «Таке існує, Таєне, запевняю тебе». «Про яку ж тварину ти говориш?» – наполягав лама. «Я... я кажу про кота, Таєне», – пробурмотів тигр і далі тремтячи від страху. Лама вибухнув сміхом. Тепер ти зрозуміла, маленька приятелько, що вигляд не має жодного значення. Зовні ти виглядаєш як страшний тигр, але боїшся кота, бо в тебе залишилося серце мишки.